Протягом дві тисячі шістнадцятого року до Золочівського відділу поліції надійшло три тисячі двісті шістдесят три заяв та повідомлень від громадян порівняно з аналогічним періодом дві тисячі п'ятнадцятого року три тисячі триста сімдесят одна заява. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено п'ятсот одну відомість про кримінальні правопорушення, а за аналогічний період дві тисячі п'ятнадцятого року п'ятсот тридцять сім правопорушень. Всього розкрито за дві тисячі шістнадцятий рік двісті п'ять кримінальних правопорушень. За вищевказаний період повідомлено про підозру сто сорок одній особі, у дві тисячі п'ятнадцятому році сто тридцяти восьми особам, відносно яких було застосовані наступні запобіжні заходи. п'ять тримання під вартою, у дві тисячі п'ятнадцятому році шість. Якщо охарактеризувати криміногенну обстановку на території міста Золочів та району, то вона виглядає наступним чином. Розкриття злочинів за дві тисячі шістнадцятий рік складає тридцять два з половиною відсотки при середньому обласному показнику п'ятнадцять і сім відсотків. Впродовж звітного періоду було закінчено досудове розслідування по шістсот тридцяти трьох кримінальних провадженнях. Із них до суду з обвинувальним актом було направлено сто шістдесят одне кримінальне провадження, за угодою сорок вісім, звільнено від кримінальної відповідальності п'ять і закрито чотириста дев'ятнадцять. Якщо брати по категоріях особливо тяжких і тяжких кримінальних правопорушень, протягом дві тисячі шістнадцятого року зареєстровано сто тридцять кримінальних правопорушень, із них розкрито сорок сім кримінальних правопорушень. По лінії економіки було зареєстровано п'ять кримінальних правопорушень по статті Кримінального кодексу привласнення та розтрата майна, які повністю розкриті. Далі у сфері службової діяльності протягом дві тисячі шістнадцятого року зареєстровано п'ятнадцять кримінальних правопорушень, з них всі розкриті. Злочини, пов'язані з використанням бюджетних коштів, протягом дві тисячі шістнадцятого року зареєстровано двадцять два кримінальні правопорушення, із них всі розкриті. Розкриття за поточний рік вказаної категорії складає сто відсотків при середньому показнику вісімдесят дев'ять і два відсотки. Злочини у сфері земельних відносин. Протягом дві тисячі шістнадцятого року зареєстровано два кримінальні провадження по даному, по даній категорії злочинів. Позитивно в роботі Золочівського відділу поліції Головного управління Національної поліції Львівської області слід відзначити те, що протягом дві тисячі шістнадцятого року зменшилися крадіжки індивідуального майна громадян порівняно з дві тисячі п'ятнадцятим роком. У дві тисячі шістнадцятому році скоєно дві тисячі двісті п'ятдесят злочинів даного виду злочину. Розкрито умисне вбивство, <clears throat> недопущено скоєння розбою на території району. Виявлено порівняно з дві тисячі п'ятнадцятим роком незаконного обігу наркотичних засобів та прекурсорів двадцять чотири факти. Поліпшилося розкриття грабежів. У дві тисячі шістнадцятому році було скоєно шість грабежів, розкрито чотири. У дві тисячі п'ятнадцятому, якщо аналізувати, скоєно шість, розкрито три. Як негатив слід відзначити наступне. Збільшилася реєстрація фактів шахрайств, яких зареєстровано у дві тисячі шістнадцятому році шістдесят п'ять злочинів, із них розкрито всього тринадцять. У дві тисячі п'ятнадцятому році зареєстровано сорок три злочини даної категорії.
Крім цього, внаслідок скорочення в серпні дві тисячі шістнадцятого року служби Державтоінспекції зросла кількість дорожньо-транспортних подій, під час яких громадяни загинули або отримали тілесні ушкодження. Так, у дві тисячі шістнадцятому році скоєно дванадцять дорожньо-транспортних пригод, з яких розкрито вісім. У дві тисячі п'ятнадцятому році скоєно чотири, розкрито три. Усього вчинено сто тридцять вісім дорожньо-транспортних пригод, де загинуло вісім осіб та травмовано п'ятдесят. Зменшилося виявлення незаконного поводження зі зброєю та боєприпасами. Виявлення та припинення функціонування так званих точок продажу алкогольних напоїв в Золочівському районі так само відноситься до негативу. Збільшив-, збільшення росту скоєння кримінальних правопорушень неповнолітніми. Якщо брати до уваги адміністративну практику, з-, протягом дві тисячі шістнадцятого року складено сімсот двадцять три адміністративних протоколи, у дві тисячі п'ятнадцятому році триста сорок один протокол, що на триста вісімдесят два більше. Золочівським відділом поліції в Львівській області виявлено такі правопорушення. Якщо брати по адмі-, е, статтях Адмінкодексу, стаття сто сімдесят шість виготовлення та зберігання самогону – вісім фактів. Стаття сорок чотири Адмінкодексу зберігання наркотичних засобів – п'ять фактів. Стаття сто п'ятдесят шість порушення правил торгівлі алкогольними напоями – п'ять фактів і по одному факту направлено матеріали на позбавлення ліцензії. Стаття сто вісімдесят чотири неналежне виховання дітей – двадцять чотири факти. Стаття вісімдесят доведення неповнолітніх до стану сп'яніння – один факт. Стаття сто сімдесят три значком два насильство в сім'ї – сто три факти. Стаття сто тридцять керування автотранспортом в стані сп'ян-, алкогольного сп'яніння – дев'яносто фактів протягом дві тисячі шістнадцятого року. Задокументовано так само сім фактів самовільного випалювання рослинності або їх залишки, матеріал яких скеровано за належністю в екологічну службу для прийняття рішення. І інших правопорушень сімдесят фактів. У дві тисячі шістнадцятому році працівниками сектору реагування патрульної поліції та дорожнього нагляду Золочівського відділу поліції було виявлено чотириста сорок три порушень правил дорожнього руху. З них, як я вже вище сказав, дев'яносто фактів, дев'яносто протоколів складено по статті сто тридцять за керування транспортним засобом у нетверезому стані. В умовах реформи міліції в поліцію нами було забезпечено безперебійне реагування на злочини, їх фіксацію і розслідування. Поряд з цим ще деякі важливі функції, зокрема проведених негласних слідчих розшукових дій, залишаються недоступними через прогалини законодавства, що негативно позначається на розкритті злочинів. Поряд з цим я вважаю, що зросла довіра населення до поліції, так як є розуміння громадянами того, що саме вони разом з правоохоронцями можуть контролювати правопорядок на територіях, де проживають. Найбільш очікуваними для населення є удосконалення оперативності реагування, перетворення поліції з карального органу в сервісний, покращення ставлення до людей, підвищення рівня толерантності та культури під час спілкування з громадянами. Для досягнення якомога вищих показників в даних напрямках Головним управлінням Національної поліції розроблено та впроваджено програму забезпечення безпеки громадян. Дана програма дала можливість створення центру адміністрування нарядами, запровадження інтелектуальної Кримінальної аналітики, розгортання мереж передачі даних, перевірки осіб, автотранспорту. Сьогодні наші наряди секторів реагування патрульної поліції забезпечені електронними планшетами, що дають можливість відповідальним особам визначати місце знаходження всіх нарядів і скеровувати найближчі з них до кожного місця події в Золочівському районі та від, від, значно відбувається повна реєстрація звернень громадян до Золочівського відділу поліції. Золочівського відділу поліції. Золочівський відділ поліції за дві тисячі шістнадцятий рік було прийнято участь у забезпеченні охорони громадсь-, охорони громадського порядку під час проведення вісімдесяти трьох масових заходів. Порушень громадського порядку та безпеки громадян під час проведення масових заходів не зареєстровано. Крім цього, як вже сказав Володимир Йосипович, у дві тисячі шістнадцятому році були, е, Золочівським відділом поліції було ініційовано е, комплексну програму боротьби зі злочинністю та зміцнення правопорушень на території Золочівського району на дві тисячі шістнадцятий рік, на якій було прийнято рішення і профінансовано двадцять тисяч гривень, які використані на закупівлю двох комп'ютерів для відділу поліції. Принагідно хочу сказати, що шістнадцятого лютого цього року відбулася колегія райдержадміністрації, на якій я так само звернувся з проектом комплексної програми щодо виділення коштів у сумі двісті тисяч. Дана програма є затверджена, прийнята. Просив би депутатів з розумінням віднестися і підтримати, щоб профінансувати дану програму. На завершення свого виступу хотів би сказати, що в Золочівському відділі поліції є повна і тісна співпраця з <clears throat> Золочівською райдержадміністрацією, Золочівською районною та міськими радами, прокуратурою, службою безпеки, громадськими організаціями, військовими частинами, іншими органами. Я і надалі надіюся на тісну і плідну співпрацю і спільними зусиллями хочу, щоб ми якомога більше ще досягнули вагоміших результатів в цьому році і де буде основним завданням відновити довіру громади до поліції. Дякую за увагу, доповідь закінчено.
У кого є запитання?
Андрій Петрович, до мене звернулися виборці Золочівської районної асоціації інвалідів з такою свого роду скаргою, вимогою про те, що біля їхнього приміщення, яке знаходиться на вулиці Шашкевича, вісім, зі сторони вулиці Пушкіна постійно заїжджають автомобілі, в тому числі великогабаритні, вантажні автомобілі. Біля того приміщення встановлені два знаки заборонених. Один знак «Заборонено в'їзд», інший знак «Заборонено стоянку». Але тим не менше там стоянка практично є чуть не круглодобово. Бували випадки, коли інваліди виходять з приміщення, а вони мають сповільнену реакцію, і рухи їхні теж є недосконалі, а машина, фура просто заїжджає, як і були випадки навіть наїзду на одну громадянку, був випадок наїзду на керівника міського комунального підприємства. І наскільки мені відомо, що Асоціація зверталася в поліцію. Які міри вживалися і які міри плануються вживатися?
Дякую за запитання, пане Володимир.
Дякую.
З цього приводу я безпосередньо постійно спілкуюся з керівником асоціації інвалідів Марією Михайлівною. Якщо є такі факти, ми миттєво реагуємо і поблизу даного приміщення складено на працівник, на водіїв, які порушують правила дорожнього руху, вісімнадцять адміністративних протоколів.
Андрій Петрович, ну все-таки йде питання про те, що дуже багато є по селах, от власне, е, то, що Михайло Антонович точок, де люди е, розбавляють спирт і продають так само, як ті люди, що, що продають е, самогон, скажімо так. І, напевно, є побажання таке, що, в принципі, десь акцентувати увагу на ті сільські ради, де, в принципі, дуже низький збір, мається на увазі низький акцизний збір, тому що якщо люди не купляють алкоголь в магазинах, значить вони купляють в іншому місці. А я би не сказав, що в нас тверезість покращилася. Мається на увазі злочинність.
Я вас зрозумів, Олег Тарасович, я ні в коєму разі, ні, ні я, ні мої працівники не відхрещуємося від даної ділянки роботи. Ми збираємо матеріали і скеровуємо для прийняття рішення і протокол поліції. Подальша доля їх, вони приїжджають сюди і дають нам інформацію, що фактів реалізації не зафіксовано.
Данило Іванович.
Єдина Іванівна, депутат районної ради. Е, У мене питання трошки глибше, е, те, що задав е, Володимир е, Зубар. Справа в тому, що е, наш центр повністю загружений транспортом. Сто, е, ну, стоянок як таких немає, і тому машини ставляться в місцях, які е, не відповідають вимогам е, правил дорожнього руху. Скажіть, будь ласка, в нас ніби є вже евакуатор. Чому не можна зробити рейду, щоб, е, рейду, щоб провчити тих людей, які не, не знають правил вуличного руху? Пора би було вже навести в місті порядок, тому що інколи не можна заїхати, навіть що є провулок, видно, стоїть знак, заїхати неможливо, бо поперек став хто як хоче і порушує правила.
Я візьму до уваги ваше зауваж... ваші запитання і надіюся на ситуацію вона покращиться.
Олег Володимирович.
Петрович, хочу цим подякувати вам за належну роботу з школярами. Знаю, що проводяться заходи відділом поліції Золочівським щодо правильного поводження під час переходження вулиць і взагалі за хорошу роботу з дітьми.
Дякую.
Є ще якісь запитання? Є якісь пропозиції? Немає. Дякую вам.